Так, тож закінчили хлопці шафу, закріпили до стіни, міцно стоїть. Тепер нагадаю, що це у нас за шафа. Це у нас стандартна шафа шириною 1100 мм, висотою 2400, глибиною 550. Ширина може бути від 800 до 1100 мм на дві дверки. Тут в нас обидві дверки з дзеркалом, це додаткова опція дзеркало. Тож подивіться, як гарно виглядає, коли обидві дзеркальні. Прям шафи ніби і немає на цьому місці. Дуже гарно. Тож покажу, нагадаю, що в нас всередині, як це все в нас виглядає, наповнення. Тож на двоє дверей у нас шафа має наповнення стандартне. Це частина під одяг або дві короткі частини, або повністю під довгий одяг. І частина половинка під полички і додаткова опція шухляди, висувні шухляди. Тож отак вони відкриваються. Тут у нас міцне дно із такого ж самого ДСП, це дно в шухлядах. І завіси тут в нас з дотягом. Це в нас білий колір, чорні ручки і два дзеркала на дверцятах. Кого цікавить вартість або ж бажаєте замовити, то звертайтесь.